Вночі росіяни атакували Україну сто тридцятьма п'ятьма безпілотниками. Сили П П О знешкодили сто вісім Б П Л А, ще двадцять сім дронів влучили на тринадцяти локаціях. На Донеччині росіяни вдарили по вугільним підприємствам. Пошкоджені котельні, адміністративні та складські будівлі. Підприємства наразі не функціонують. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Вісім людей постраждали та вирували кілька пожеж у місті Кам'янське Дніпропетровської області внаслідок російського удару безпілотниками, повідомляє обласна адміністрація. Частково зруйновані дах та перекриття в одному з під'їздів чотириповерхівки. Крім того, пошкоджені інфраструктура, транспортне підприємство та автомобілі. Воїни чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» зачистили від російських загарбників будівлю міської ради в Покровську Донецької області та встановили на ній прапор України, повідомляє Генштаб. У Покровську проводиться блокування противника, який намагається просочуватись в місто. Загалом на Покровському напрямку від початку доби окупанти дев'яносто три рази намагалися просунутися на позиції українських підрозділів. Укрзалізниця тимчасово обмежила рух поїздів Краматорського напрямку до Харківської області за клопотанням Донецької обласної військової адміністрації. Йдеться про поїзди Краматорського напрямку до станції Гусарівка або Барвінкове. Цієї зими в Україні знову діятиме програма державної підтримки для населення. Як повідомив президент Зеленський, вона включатиме в себе як вже раніше реалізовану виплату в тисячу гривень для населення, збереження поточних цін на газ та електрику, так і нові елементи. Серед них спеціальна програма транспортної підтримки для всіх українців У З три тисячі. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що тривають перемовини з міжнародними партнерами в питаннях П П О та енергетики. Фактично щодня енергетики, ремонтні бригади Д С Н С України займаються відновленням на місцях після ударів, постійно точкові влучання і особливо в громадах поблизу кордону з Росією, поблизу фронту. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсон, Миколаївщина. Всюди залучені оперативні служби та обласна влада. Ми формуємо відповідні зв'язки з партнерами для такої ж оперативної міжнародної підтримки, заявив президент. У Німеччині вперше засідала Рада з нацбезпеки. Обговорили гібридні загрози Р Ф. За словами речника Мерца, на першому засіданні Ради з нацбезпеки Німеччини основну увагу приділили ухваленню міжвідомчого плану дій щодо протидії гібридним загрозам. План дій, серед іншого, передбачає заходи у сфері контррозвідки та захисту критичної інфраструктури. Таким чином, федеральний уряд реагує на зростання кількості та інтенсивності гібридних загроз проти Федеративної Республіки Німеччина, які походять, зокрема, з Росії. Йдеться в повідомленні Корнеліуса.
Верховна Рада ухвалила закон, за яким з дві тисячі двадцять шостого року одноразова виплата при народженні дитини становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Крім цього, законопроєкт встановлює такі розміри допомоги. сім тисяч виплата у зв'язку з вагітністю та пологами для жінок без державного соціального страхування. сім тисяч щомісячна виплата для догляду за дитиною до досягнення однорічного віку. вісім тисяч допомога для догляду за дитиною віком від одного до трьох років за програмою «Є-ясла» у випадку працевлаштування одного з батьків чи опікунів, які дбають про дитину на повний робочий день. вісім тисяч гривень грошова виплата по догляду за програмою «Є садок». п'ять тисяч гривень одноразова грошова допомога учням перших класів за програмою «Пакунок школяра». Народні депутати України звернулися до світової спільноти щодо посилення тиску на Росію у зв'язку з її систематичними злочинами проти журналістів і працівників медіа. Зокрема, звернення адресоване країнам-членам Євросоюзу та НАТО, ПАРЕ, О Б С Є, а також низці міжнародних організацій О О Н, Міжнародній федерації журналістів, Репортерам без кордонів.